Малювання, валяння вовни, складання оригамі, ліплення пластиліном та об'ємне конструювання. У Чернівцях провели благодійні майстер-класи для дітей. Детальніше про цікавинки, які підготували для підростаючого покоління та на що спрямують кошти, розповідаємо уже за мить.
І відпочити, і навчитися творчості, і ЗСУ допомогти. У розпалі літніх канікул, аби діти не сиділи без діла, організували благодійні майстер-класи, під час яких показували, як робити різноманітні цікавинки.
У нас сьогодні буде валяння вовни, буде в нас сьогодні художня кераміка в плані бариста мозаїка. Те, що ми планували, це орігамі будуть робити, також будуть робити з підручних матеріалів квітку ромашку. Ну, тобто різні напрямки, стилі, техніки, які наші працівники володіють, кожен в своєму жанрі і напрямку.
Наталія Бойчук провела для дітей майстер-класи з виготовлення ромашки, адже саме у літню пору можна милуватися цвітінням цієї квітки.
Ми сьогодні будемо з паперу робити об'ємну квітку ромашку, щоб діти пішли вже з готовою роботою додому і подарували. Як я робила майстер-класи для шкіл, кажу завжди одне і те ж – подарувати самому найдорожчій людині маму.
Олександр Стадничук навчав дітей ліпленню. Разом вони створювали казкового котика.
Шматочок пластиліну дробиться на такі алгоритмочки, і дитина працює. Взяти шматок пластиліну, зробити з нього форму, нанизати на паличку. До речі, це дуже непогано для лялькового театру. Можна озвучувати, це у нас попереду. І з такими тваринками можна грати в спектаклі. Отака робота займає десь хвилин 40, хвилин 40, 45.
Діти були в захваті від майстер-класів, адже під наставництвом майстрів мали можливість познайомитись з новим видом творчості.
Я люблю теж орігамі, крім в'язання крючком і спицями. Ну, і це дуже сильно любила в дитинстві, щось робити.
Я буду робити квіточку ромашку. Мені подобається робити такі гарні квіточки об'ємні.
Я буду робити сьогодні квітку оригамі, тому що я дуже люблю оригамі.
Організували майстер-класи для того, аби зібрати кошти на допомогу нашим військовим, які захищають Україну від російської навали, адже їм так потрібна наша підтримка.
Зараз на ці амбітна ціль – зібрати 500 тисяч гривень через благодійний фонд «Милосердя» для того, щоб закупити автівки, дрони, тепловізори для наших хлопців та дівчат, які зараз знаходяться на сході нашої держави. Тому, власне, кожен із закладів освіти по мірі можливостей долучається, проводять майстер-класи, ярмарки, конкурси, просто збір благодійних коштів, до прикладу, як в закладах дошкільної освіти зараз було зроблено за допомогою еко-казок читання спільно з нашими партнерами з ЧНУ.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.